Ви дивитесь «Час Тайм», продовжуємо випуск. Кілька днів тому українці стали свідками публічної перепалки між новим головою Одеської ОДА Міхеїлом Саакашвілі і тоді ще головою Державіаслужби України Денисом Антонюком. На відео, яке потрапило в інтернет, Саакашвілі вимагав від нього лібералізувати ринок авіаперевезень, щоби знизилась ціна квитків, і звинуватив пана Антонюка у службі олігархам. Ось фрагмент з тієї однієї з їхніх розмов.
І маю надію, це вийде в Одесі.
Я еще раз хочу продолжить ту тему, которую я там начал. Билеты в Украине стоят очень дорого. Люди платят очень дорого за билеты. В Украине у людей валюта, девальвация и многие другие вещи достали из кармана очень много денег. Люди реально многие обнищали. Сегодня прекрасный урок я получил, как это все делается. На, на глазах нагло грабят народ. Сегодня то, что мы видели, это грабеж народа. Грабеж народа не, не наказуем, не проходил никогда в одной стране. Здесь был Майдан. Здесь был Майдан, но после Майдана остались такие, как вы и эта комиссия. Сейчас, не, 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 я, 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 я не буду с вами спорить.
Можно секундочку? А можно спросить любого из присутствующих, кто был на лицензионной?
Хорошо.
Народ Украины, который после Майдана, объяснит, что он, он, он заслуживает летать в три раза дешевле, он заслуживает летать на нормальных самолетах, жить в нормальных гостиницах и при этом зарабатывать деньги.
У результаті голову Державіаслужби відсторонили від посади, але той поскаржився прокурору на Саакашвілі і вимагає від нього мільйон гривень компенсації. У центрі скандалу, як на цьому відео, так і взагалі, опинився міністр інфраструктури України Андрій Пивоварський. У підпорядкуванні його відомства перебуває ця тема. Пан Пивоварський сьогодні є гостем нашої студії. Вітаю вас.
Добрий день.
Дякую, що знайшли час. Відсторонивши голову Державіаслужби, ви фактично стали на сторону Саакашвілі. Які ваші висновки з цього скандалу?
На сьогодні працює робоча комісія, яка розбереться, чи була причина для скандалу, чи не була причина для скандалу. Але сьогодні досить важливо поговорити про те, що е, уряд вже більш ніж півроку займається тим, щоб лібералізувати наше небо. А завтра, дасть Бог, ми підпишемо договір про лібералізацію неба з Америкою. Вже відкрили Львів, відкрили Одесу. А те, що відбулося в той день, коли пан Саакашвілі а, створив таку певну ситуацію, того дня була комісія, яка видала досить багато напрямків для а, українських і іноземних авіакомпаній. І а, фактично була створена альтернатив, був створений альтернативний перевізник, а, який за декілька місяців повинен а, почати літати. Але досить важливо сказати, що просто лібералізувати небо в Україні це не призведе до того, що одразу квитки подешевшують або одразу до нас прилетить досить багато так званих лоукостерів і так далі. Потрібно, щоб ще економіка, економічна ситуація покращилась для того, щоб статки людей стали кращими.
щоб вони могли а, платити гроші навіть за а, так звані квитки лоукост.
За, як визначається ціна авіаквитка і чи збільшення кількості учасників на ринку приведе до її зниження?
А збільшення кількості однозначно приведе до зниження, але потрібно розуміти, що в собівартості авіаперевезень значну компоненту відіграють валютні компоненти. Це вартість палива, вартість аеропортових зборів, які всі є в доларах по всьому світі і в Україні те ж саме. Тобто, якщо подивитись на структуру собівартості, значну частину собівартості складає валютна компонента.
Тобто для українців в гривні це буде дорого.
Для... Так, так,
Ви відповідаєте за українські дороги.
так.
Розкажіть, коли в Україні з'являться дороги, по яких можна їздити?
Це перспектива декількох років. А несистемне фінансування, а, історичне, а неякісна управлінська структура призвели до тієї ситуації, яку ми зараз маємо. дев'яносто сім відсотків українських доріг у складні, складному технічному стані. Фінансування, яке виділили на так звані ямкові ремонти на дві тисячі п'ятнадцятий рік, складає менше десяти відсотків від потреби. А треба зрозуміти, в рік Укравтодор зайшов з кредитами сорок три мільярди, а, вибачте, тридцять вісім мільярдів, з кредиторкою один і сім мільярда і більше двохсот мільйонів гривень заборгованість по зарплатам. А ті гроші, які нам на ямкові ремонти видали, один і сім мільярда. Тобто взяли, віддали кредиторку і все, і ніхто нічого не робить.
Ну, однозначно, що за цієї системи, яка існувала раніше, в Україні дороги не з'являться.
Так.
Як ви плануєте міняти?
Уряд прийняв рішення реформувати вже декілька місяців тому систему Укравтодору, в принципі, систему фінансування. З початку року уряд почав бюджетну децентралізацію. Нас спочатку критикували нещадно за цю децентралізацію, але за п'ять місяців більше десяти мільярдів гривень додаткових грошей залишилися на місцях від п'ятивідсоткового акцизного податку, який можна використовувати на експлуатацію доріг місцевого значення.
Тобто податки, акцизні, акцизні збори з бензину йдуть у місцеві бюджети.
Це спеціальний акцизний податок п'ятивідсотковий, який з'явився цього року. Але зараз я а, публічно вимагаю, щоб був створений а, дорожній фонд з шістнадцятого року і акциз, який платиться за імпортоване пальне, йшов цільовим методом до цього державного дорожнього фонду і використовувався виключно на фінансування доріг місцевої, за будівництво, експлуатацію доріг. Якщо ми цього не зробимо, у нас наступного року буде та ж сама ситуація, виділяться копійки і кардинально система не зміниться. Але ми також працюємо з Міжнародною фінансовою організацією над залученням грошей і маю надію, в вересні Світовий банк прийме рішення виділити вісімсот мільйонів доларів. І ми розвиваємо новий альтернативний напрямок – це концесійні дороги. Запустили перший проект Львів-Краківець. До кінця липня вже будемо розуміти результат, чи є попит, чи немає попиту.
Попит від інвесторів.
Так.
Скільки буде коштувати така дорога для водія?
Від трьохсот п'ятдесяти, а, для водія, насправді для водія легкового автомобіля це може коштувати нічого.
Для українця. Є різні методи, яким чином платиться плата за використання дороги. Вантажний автомобіль платить, іноземні автомобілі платять, транзитні платять. Тобто для українця, який їде на легковому автомобілі, це може або нічого не коштувати, або буде там а, один раз на рік плата і потенційно з'явиться віньєтка, про яку знають більшість українців, які подорожують в Європі.
Якщо дорогу передадуть приватному власнику, розпоряднику на якийсь термін часу, чи будуть у вас механізми, як забезпечувати ну, відповідну плату за цю дорогу, аби там не були побори, які неможливі для, для водіїв?
Так, так, абсолютно. Є концесійне законодавство, буде mm-hmm. договір концесійний, тобто там. Але важливо, для водіїв буде альтернативна дорога. Це буде будуватися нова дорога. Для водіїв буде альтернатива.
Користуватися такою чи такою?
Користуватися такою чи такою, так.
Одним з пунктів реформування дорожньої галузі є передача доріг у управління, у, у управління місцевих органів влади.
Так.
Наскільки ви вважаєте, це буде ефективніше, ніж коли держава це контролює?
Я вважаю, це буде набагато ефективніше, тому що місцеві органи влади краще знають, яку ямку зробити тоді чи туди, ніж ми в Києві.
І у людей буде в кого спитати за те, чому дорога брудна або там багато ямів.
Абсолютно. Можна буде прийти до мера, так, так, так.
Дуже сподіваюся, що це скоро відбудеться. Я дякую вам за ефір. Я нагадаю, що гостем студії «Час Тайм» був міністр інфраструктури.
Дякую.